І прокуратури. Я їм сказав, що ви ганьбили Чернігівщину. Я мав на увазі той Луганський регіон, який фактично окупував податкову, силові органи. І це теж є правда. І коли сьогодні немає довіри до очільників, до міліції, до прокуратури, то люди йдуть до нас в обласну раду. Це теж є правда. І насправді я не прокурор, я не міліція, але я кожний день вислуховую, приймаю заяви від людей, які просто є в відчаї, які готові просто брати зброю і йти воювати з тими, хто їх ганьбив всі ці роки. Люди добрі, якби ви почитали ці заяви і бачили, що вони робили і що вони роблять, читати це неможливо. Все пронизано бандитизмом і корупцією.